Сумський обласний онкологічний диспансер проводить операції на сучасному обладнанні від німецького виробника. Нові технології дозволяють хірургам бачити об'ємне три де зображення.
Зараз ми маркуємо лімфатичні вузли. Завдяки тому, що в окулярах ми маємо, по-перше, тривимірне зображення, тож, тож дуже об'ємне, як в реальності, бачимо, ну, як вживую.
За допомогою нового обладнання лікарі виявляють лімфатичні вузли, позначають їх та видаляють, постійно контролюючи процес на екрані.
Завдяки цій методиці можна вибрати ті лімфатичні вузли, які будуть контрастуватися, і тим самим не робити дуже велику травматичну операцію. Тим самим не буде ускладнень в післяопераційному періоді.
Лікарі-онкологи керуються міжнародними протоколами надання допомоги.
Якщо раніше, наприклад, операція на кишківнику робилась е, звичайна, коли вскривається черевна порожнина, операція робиться там, е, після операції пацієнт до двох тижнів знаходиться, то зараз три-чотири дні і вже пацієнта можна виписувати. Оце такий рівень операції.
Запорука успішного лікування – вчасне виявлення хвороби, тому медики просять людей регулярно проходити профілактичні огляди. Наголошують, рівень розповсюдження онкологічних захворювань на Сумщині вищий, ніж загалом по Україні.
Якщо є е, схуднення, якщо є е, загальна слабкість, відсутність апетиту, це можна заподозрити вже рак шлунку. Якщо низький гемоглобін, слабкість, запори, це е, злоякісні опухолі кишковика, товстого кишковика.
Також не варто ігнорувати такі симптоми, як затяжний кашель і кровохаркання, незвичайні виділення та ущільнення на тілі. Для діагностики в онкологічному диспансері використовують сучасне обладнання.
Також використовуємо сучасні апарати ультразвукової діагностики з різними датчиками і малоінвазивні методики, а саме біопсія. Саме метод біопсії є основним для діагностики злоякісних новотворень.
Остаточний діагноз і тактику лікування може визначити лише міждисциплінарний онкологічний консиліум.
У складі хіміотерапевта, променевого терапевта та онкоуролога. Тільки після цього визначається остаточна тактика лікування.
Щороку стаціонарне лікування в онкологічному диспансері проходить від десяти до дванадцяти тисяч жителів Сумщини. Загалом хворих на онкологію більше тридцяти п'яти тисяч.
До тридцяти семи тисяч пацієнтів в області, а от, е, які потребують як медичної допомоги, реабілітації після мед-, після медичної допомоги, так і постійного нагляду, яке ми і проводимо нашим пацієнтам.
Для надання якісної та ефективної медичної допомоги лікарі регулярно проходять навчання та стажування. У закладі оновлюється матеріально-технічна база. Зокрема, нещодавно встановили комп'ютерний томограф для діагностики та лікування.
Він є найкращим новим апаратом в своєму класі, має сто двадцять вісім зрізів. Це абсолютно новий апарат.
Е, Це забезпечує більш детально е, оцінити, деталізувати пухлини, метастази при низькому навантаженні на пацієнта.
Комп'ютерний томограф використовують, зокрема, для планування розмітки полів опромінення. Після цього пацієнт отримує терапію на новому лінійному прискорювачі. Опромінення здійснюється безпосередньо на пухлину.
Обладнання надсучасне, апарат у лінійці фірми Varian один з найсучасніших, з найбільший, мабуть, розвинений по своїм можливостям.
Зараз в онкологічному диспансері тривають ремонтні роботи, аби умови перебування пацієнтів були більш комфортними. Лікарі постійно опановують нові методики лікування.
Лікування до чого дійшли, але, але я можу сказати, що ми е, лікуємо по тим стандартам, які прийняті у світі.